Доброго ранку. У нас сьогодні ранок начався з кави, продовжується обідній перерыв. І ми приїхали на Jeep Cherokee Limited, 21 рік. Повна втрата. Як завжди, приїхала з Америки, трошки вбита, але без ключів. Тобто прописали ідентично оригіналу. Зачиняємо, відчиняємо. Паник. Електроуправління відкриттям багажника. Все працює добренько. Зачиняємо. Все гарно. Так, йдемо к авто. Заводити не будемо, так як трошки у нас от вмазано немного. Так от, зачиняємо, відчиняємо. Паніка, зачиняємо. Автозапуск також буде працювати, але зараз не спрацьовує, як то, що вмазано трошечки. Так, ложимо ключик у карманчик. Срабатує безключовий доступ. Все добре, все чудово. Так, сідаємо в авто. Jeep Cherokee, 21 рік, Америка. Отакий от гарненький знутри. Це ключик, який ми прописали. Так, ложимо його. Запускаємо. Все, машина ключик прийняла. Каже: "Доброго дня". Все добре. Не запустимо, ну, можемо попитатися, но. Тобто немає акумулятора, на шнурках вона, ну, не запускається. Ну і трошки удар такий, що не будемо запускати. Обращайтесь, майстерня "Ключ Сервіс Київ". Будемо раді вам допомогти. В даний момент у нас сьогодні Jeep Cherokee, 21 рік, Америка. Виїзд, приїхали, оперативно прописали, все зробили. Наша адреса: Героїв Дніпра, 49, контактний номер 093 659 02 14. Записуйте, і ми раді будемо приїхати і додати или спасти вашу ситуацію, відкрити машину, додати ключ, зготовити ключ по замку. Все, що зв'язано з автоключами, ми це зробимо. Ключ Сервіс Київ завжди на зв'язку. Кратка назва нашої організації СК Майстерня. Ключ Сервіс Київ.